Я думаю, що такі проекти, по-перше, в Росії вже були, вони не вистрілювали надто сильно, оскільки, ну, неможливо за наявності уже раніше доступу до загальносвітового інтернету, такої кількості контенту, заставити людей дивитися тільки от продукт з сусідньої вулиці. Ну, це просто їм не цікаво. Тому фактично вони будуть мати в зв'язку з цим упадок, якщо це зроблять. Стосовно обмежень в Україні, я думаю, що це нереальна історія. Окремі телеграм-канали, якщо буде це доведено власникам, так само як інших соціальних мереж, що ці канали відверто розповсюджують брехню, неправдиву інформацію чи якісь заклики, які суперечать міжнародному законодавству і так далі, теоретично я допускаю, що окремі канали можуть бути заблоковані, але це не з ініціативи української влади.
А як можна заблокувати окремий телеграм-канал?
Стосовно
Я просто не зовсім розумію.
Я так розумію, просто
Можете
тільки сама
видалити.
пояснити механізм?
платформа може це зробити. Так само, дивіться, ви ж в будь-якому, ні, будь-де.
Тобто вона заборонить доступ на територію України, да, до нього?
Будь-яка платформа має функцію поскаржитись на користувача чи поскаржитись на якийсь канал, і там вказуються причини в зв'язку з чим.
Як?
Чи якісь насильницькі висловлювання, чи погрози, чи, не знаю, порнографія, чи ще якісь інші речі. Тобто ці, це все технічно можливо. І тільки власник платформи потім приймає рішення, робити це чи ні, відповідає це його політиці, чи не відповідає це його політиці. Окрема держава, окрема інституція може звернутися в зв'язку з цим, якщо вважає, що порушені якимось чином права, або це, це загрожує чи інтересам конкретної країни, чи інтересам якимось більш широким. Стосовно висловлювань в комітеті. Це було висловлювання, як думаю, ви вже знаєте, не голови комітету, а когось з членів комітету. І це була лише кинута якась, так я розумію, як, як ідея в зв'язку з цим. Вона безглузда по відношенню до всієї платформи однозначно, тому що, скажімо так, технічний прогрес вже не зупинити. Більш того, ми всі розуміємо, що є такий сервіс, як ві пі ен, який змінює ай пі-адресу, і ви фактично в Україні можете світитися як десь там в Польщі чи ще де-небудь, і це блокування ніяким чином діяти не буде.
Не дозволяє доступ.
Тому це абсолютно безглузда історія.
В Росії колись намагались заблокувати Телеграм, до речі, давайте згадаємо ті часи. Була спроба блокування, однак нічого не вийшло, да, Телеграм якось теж обходив всі ці обмеження.
Нічого з цього не вийшло.